Осінній огляд Оствиці. У нас надбрамна вежа, ліворуч кошара. От тут живуть овечки, зараз їх нема. І ми йдемо по колу до гостинної хати. Тут фото, коротка історія створення Оствиці. Треба дивитися вживу описи. Прийдете, подивитись. Сварог Антона цього року зробив. Гарний вийшов. Це купіль в підніжжі Басівкутського городища. Ось воно ззаду. Купіль щогодини додається 5 тисяч літрів води. І тут надлишок зливається. Там десь через землю труба ще йде одна зливається. А тут люди купаються цілий рік. Це гостинна хата. Шестикутна. Тут у нас відбуваються різні майстер-класи. Печуться в печі пироги, риба на соломі сушиться, різні смаколики. Ось така велика піч. Ось такий головний об'єкт будинку. Так, йдемо далі. Все викосили гарненько. Територія вся відкрита. Це в нас лігво. Це квестова хатинка, вона зараз не функціонує, ще не дороблена, всередину не заходимо. Лишилося всередину її дошить і буде вже функціонувати повноцінно в квестах. Це у нас майстерня глини, йдемо туди. Майстерня глини. В ідеалі мало бути напівзаглиблене житло, але у нас високі ґрунтові води, тому воно у нас взагалі не заглиблено. 30 см до води тут. Це гончарний круг, функціональний, працює, і електричний у нас уже, а цей ножний як має бути. Різні вироби, і реконструкція, і не реконструкція, пічка там, волокове вікно, давньоруська лампочка, стіл. Ну, це такий більш у нас літній варіант. Зараз ми робимо велику хатину, там будуть майстер-класи проходити. От. Там у нас джерело. Зараз підемо до джерела.
Це двокамерне гончарне горнило, функціональне. От тут перестінок іде з отворами, вогонь горить знизу, вироби ставляться тут зверху. Ну і також воно випалюється. Вже випалювали, все працює. В рамках табору дитячого ми створювали, випалювали в ньому гончарні вироби. Тут на сходи до джерела, з цього джерела набираємо воду. Вже багато років. Ось з того берегу провели. Там їх збирається у нас близько 10 джерел, які ми знаємо точно, де вони виходять. Це одне з найбільших. І от постійно така водичка йде. Прозора джерельна вода. Живуть тут рибки, мальок заходить, і ми рибки запускали. Тобто навколо струмка в нас живе риба. От. І оце гончарна майстерня по глині. Дикий зруб. Це перша будівля хатинка, яку ми створили. Хата складена з диких колод, не циліндрованих, не струганих. Просто знята кора. Така у нас хатка з другим поверхом, там сушаться трави. Вікна кругленькі, зараз закриті, скло ми повиймали. Тут скло, реконструкція скла. Кошелі такі величкі у нас. Піч. Це у нас лишак, квестовий персонаж. Чекає, поки ми зроблять лігво, щоб він там зберігався, бо тут у нас зберігається все. І з лучного тира речі, і Ірині на майстер-класи зберігаються речі, що завгодно. Тут у нас ляльки-мотанки, травниці, коники і ангелики. От така хатка. Йдемо далі. А ще вівці пасуться з козлом. І в центрі у нас вогнище. Це у нас лучний тир. Зараз він не функціонує, він на вихідні працює. Зараз на ньому пасеться Фрося. Їсть травичку, дівчата пасуть. А це у нас територія, де живе Фрося. Фросіна хатка. Жила вона раніше з Джиною, але Джина вже померла, то вона саменька.
І йдемо далі до великої хати. Майстерні, ще ми й назву точно й не придумали. Господарчий заїзд, сюди завозимо всю деревину і будматеріали. А це наша шестикутна майстерня. От вона в процесі створення. Це навіть не майстерня, а місце для проведення різних заходів. Ставляться вікна, утеплюються. Взимку має функціонувати. Це заготовлені матеріали для роботи. Цілий рік щось робиться. Це крамничка. Вироби створені на Оствиці. От. Це вже треба роздивлятися персонально. Шахи, ремені, підвіски, ножі і так далі. Це наша головна майстерня. Поряд у нас знову овечки. Добрий день. Тут у нас спуск човнів на воду і їдять нутрії. Що ти там їсиш? Опа, це була андатра. Це наші човни, але зараз подивимося майстерню. Це навіс, де зберігаються човни. Це майстерня. Тут у нас все основне робоче начиння, приладдя. Тут все робиться. Пічка вже гріє. Токарний станок, верстат, токарний верстат і поряд три бушети. Стоять поряд, бо зараз не використовуються. Трохи зібрані в купу. Тут човни зберігаються. Це у нас човен довбанка. 10-метровий. Дракар Гунгнір, наш перший човен. Лодь Лада.
Це у нас лайсве, чотиривесельний човен. Це плавуча платформа, плавучий острів, на ньому відбуваються різні заходи, чайні церемонії, йога, співи, що завгодно, ретрити. Ну, це наша така гавань. Сюди заходять наші човни, хоча вона трошки мілка, треба буде найближчим часом почистити. От Лайсве. Чотиривесельний човен, спільний литовсько-український проєкт. Там у нас бортне дерево, на дереві борть. Бджоли, мабуть, всі сплять такий холод. Зараз глянемо. Це косуля хоробра. Жир вивчає пірс. Зараз до нього підійдемо, подивимося, тоді підемо все-таки <clears throat> до борті. Наша техніка. Косим, возимо, збираємо, перевозимо, перегортаємо сіна. Вон, до речі, граблі сонечко допомагають нам в заготівлі сіна на цьому тракторці. Наша борть. Бджіл не видно в такий холод. Може, десь на сонечко ще вилізуть. Всі сидять всередині. Таким чином ми організовуємо лави навколо дерев. От, це лавочка під абрикосою. Багато наших прихильників, які слідкують за нашим каналом, знають, що це за абрикоса. Тут у нас качка в гнізді яйця висижувала, вийшла з неї три каченятка. Це у нас така лавочка з коренів дубових, з тунелю кохання. Знов лави. І далі в нас найсмачніше місце на Оствиці. Але туди ми трошки пізніше підемо. Це у нас така композиція з трьох стільців, вироблених з дуба суцільного стовбура. Присвячується сину Австралії Сейджу Авалону О'Доннеллу, котрий загинув за Україну. Це австралієць, який загинув за Україну. От посередині дерево життя. Це його мати робила інкрустоване в дуб. Ну, ці стільці робилися. Він любив бувати на Оствиці. Ну, його мати попросила, щоб ми тут створили щось, що буде про нього нагадувати. Стільці будуть стояти довго. Стоять під єдиним дубом, що є на Оствиці. От. З цих стільців можна сидіти, любуватися на схід сонця. Досить відома локація Оствицький портал. Багато людей мають фото з цього дерева.
Набережна Оствиці. З часом доведемо до такого стану ми всю частину, укріпимо берег, щоб вода не розмивала. Вон тут іще руйнується він, але потроху заробляємо гроші і закопуємо їх в воду. Виходить така краса. Берег укріплюємо модриновими колодами. Тут теж уже локація сформована. Люди приходять зустрічати світанки. Тут у нас світанки з піано. Приходить дівчина, грає на піано, грають на акордеоні. Відбуваються різні заходи. Ну і у нас дуже смачна кухня. Там у нас готується їжа. Субота, неділя, тут готується їжа. В великих казанах смажиться м'ясо, печуться пиріжки, варяться борщі, купа смакоти. Це у нас дитячий майданчик. От як тепло, купа дітвори, зараз холод, нікого немає. Це тут йде доріжка від вежі. Опа. Це вхід. Найсмачніше місце на Оствиці. Різьблення робили все самі, ну, взагалі все збудували самі. Своїми руками. Прикрашали, придумували. Аня попаде на відео.
Не надо.
Чого?
Не надо. Куди мені в ту тишу сховатися?
Я тебе заблурю. Або ні. Тут перманентний ремонт. Але дах зашиється. Буде тепло. Це вже піч купили. Зараз маємо її підключати, робити комина. Тут камін по центру. Буде витяжка. Буде тепло і добре. Настільні ігри, все як має бути.
Цей об'єкт створили цього року. Тут взагалі весь берег був захаращений у нас такий страшненький, неукріплений. Це ми цього року його укріпили. Зробили такий пірсик. І це у нас підйомник. Це взяли гідроборт. І у нас вже відбувалися заходи. Можна прийти, от приходили люди на кріслах колісних, і ветерани приходили, і просто люди, які мають проблеми зі спиною і пересуваються на колісних кріслах. Це гідроборт ставить байдарку на воду, людина може поплисти кататися на байдарці. Ну і так само і назад піднімають гідробортом. От і дуже корисна річ для людей, які не можуть собі дозволити пересісти просто з пірса на байдарку. От така адаптація для людей з особливими потребами. Це у нас сіновал. Сіно заготовлюємо самі. От, косимо. Овечкам є купа сіна на зиму. Вербова альтанка. У нас приймає участь у квестах, тому стрічечки тут висять зараз. От таке гарне місце з тінню влітку. Зараз вже трохи пообрізали овечки його. Все, пройшли коло. Вежа, Басівкутське городище. Приходьте в гості, приїжджайте, раді ми будемо бачити вас на Оствиці.